Виведе агросектор з тіні чи змусить людей позбутися землі? З першого січня цього року українцям нараховуватимуть новий земельний податок. Йдеться про мінімальне податкове зобов'язання. Законопроект, завдяки якому з'явилось так зване ем пе зе, проголосували у двадцять першому році. Мета – вивести аграрний сектор з тіні. Завдяки введенню мінімального податкового зобов'язання, зазначили автори документа, у бюджет литимуться додаткові мільярди. Хто ж буде платити новий податок, скільки і за яку землю?
Власники та користувачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення у дві тисячі двадцять третьому році мають сплатити так зване мінімальне податкове зобов'язання. Трусити кишені селян і фермерів будуть навіть попри війну. Нині у владних кабінетах немає ідеї відтермінувати цю затію. Хто ж буде платити, скільки і за яку землю? Торкнеться згадана новела переважно селян та дрібних фермерів. Приблизно за один гектар землі нині доведеться викласти півтори тисячі гривень. Ем Пе Зе напряму залежить від нормативної оцінки землі.
Мінімальне податкове зобов'язання напряму залежить від вартості оцінки землі. Е, в перший рік там ми планували згідно закону чотири відсотки, а далі буде п'ять відсотків. Ну, п'ять відсотків, якщо у вас вартість землі, скажімо, за один гектар там п'ятдесят тисяч, м, п'ять відсотків це буде, відповідно, дві тисячі п'ятсот з одного гектара. Якщо це буде у вас менша оцінка, там тридцять тисяч гектарів, тридцять тисяч за гектар, значить, відповідно, це буде півтори тисячі.
Мінімальне податкове зобов'язання треба платити раз у рік. Цього року селяни і фермери платитимуть за дві тисячі двадцять другий. Якщо ви офіційно здаєте землю в оренду, то мінімальне податкове зобов'язання платитиме орендар. Якщо неофіційно, то платіжка прийде вам. До слова, навіть якщо ви нічого не заробляєте на землі, все одно податок треба платити. Відтак створюються усі умови, аби селяни здавали свої землі в оренду або ж взагалі продавали. Фермер з Дніпропетровщини Іван Маркевич у своїй думці щодо введення мінімального податкового зобов'язання категоричний.
З моєї точки зору, це деструктивна антиукраїнська ініціатива, а, і вона е, має на меті лише одне – знищити е, селянина, знищити людей, які працюють на землі. Ну і ми вже таке проходили, тридцять другий, тридцять третій рік, таке саме було. Тобто знищували так званих кулаків, це мілкий середній фермер, і робили великі е, господарства, які називалися колхозами.
Мінімальне податкове зобов'язання не торкнеться великих агрохолдингів. Іван Маркевич зазначає, дрібні фермери справніше платять податки. Великі ж агрохолдинги часто ухиляються від сплати податків, а ще великі аграрії мають право на відшкодування Пе Де Ве.
Завжди дрібний фермер, дрібний виробник, він платить більше податків. А великі агрохолдинги, вони мають змогу найняти бухгалтерів, аудиторів, і вони зазвичай уходять від податків, це все покривається корупційним шляхом. І таким чином, якщо порахувати е, дрібного фермера, який дійсно сплачує, так, він, ці гроші залишаються у селі, вони взагалі не виходять е, десь в офшори. Якщо ми говоримо про дрібного фермера, то великий е, сільхозтоваровиробник, він має змогу десь намалювати збитки, десь ще щось зробити і таким чином сплачувати менше.
Угу. Що цікаво, законодавця не цікавить, отримав фермер прибуток із землі чи ні. Мінімум державі він повинен усе одно заплатити.
Чи закон скандальний чому? Він скандальний насамперед тому, що він сприяє витісненню дрібних фермерів, особистих господарств і взагалі дрібних аграрних формувань різних з ринку. Хтось скаже, що це не так. Я розумію, наші урядовці завжди казали, що це не на те спрямовано, а на детінізацію аграрних стосунків. Ну, я би не сказав, що це так. Якби хотіли детінізувати, тоді треба було б прийняти закони, скажімо, близькі до тих, які є в Польщі. Є чіткий порядок, де кожен має бути зареєстрований, хоче отримати дотації, маєш мати декларацію подавати свою, хто ти є такий і так далі. І дотацію отримують тільки ті, хто мають дрібні господарства. А великі взагалі не отримують дотації. У нас все перевернуто з ніг на голову. Як впливатиме цей норма, ця мінімальна податкова сплата мінімального податкового зобов'язання, як вона впливатиме на кого з виробників? Для великих практично нічого не зміниться. Як це буде діяти на дрібних? Ну, як приклад, я міг би назвести те, коли його приймали, ми, ми показували, у нас в південних областях була засуха, люди мали суцільні збитки, не те, що прибутки, не те, що в нуль вийшли, взагалі суцільні збитки. І не дивлячись на це, цим людям, якби на той момент діяло б мінімальне податкове зобов'язання, яке того року було прийнято двадцять першого, вони би мали його все одно сплачувати. Іншими словами, людей взагалі нема з чого платити, а вони мають це платити. Чи платить дрібний виробник податки? Платить, оскільки він використовує ресурси, паливо, мінеральні добрива, засоби захисту і інші матеріали, які він купляє, він все це купляє з Пе Де Ве. До відшкодування він не отримує нічого.
Попри тяжкі часи, держава на період воєнного стану не відміняє мінімальне податкове зобов'язання. Від сплати мінімального податкового зобов'язання цього року звільнили лише ті землі, де йшли або ідуть бойові дії. Крім того, Ем Пе Зе не платитимуть з ділянок, які засмічені вибухонебезпечними предметами або на яких розміщені фортифікаційні споруди. Ну і, звичайно, з тих ділянок не платитимуть, які на окупованій території. З інших земель таки будуть сплачувати Ем Пе Зе.
Враховуючи той факт, що зараз у нас ще військовий, військовий стан, у нас форс, форс-мажорні обставини, то взагалі податкова повинна відмінити і лояльно відноситись до цього.
Тобто великі агрохолдинги нововведення не зачеплять, а от дрібних фермерів і селян таки так. Чи не станеться так, що через необхідність платити мінімальне податкове зобов'язання селяни почнуть здавати свої землі в оренду або ж і взагалі продавати, а дрібні фермери зникнуть? Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.